Всім привіт, друзі, мене звати Мій Бро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, не удивляйтеся, друзі, сьогодні ми будемо знімати відео про лайки-блоки. Да-да, не удивляйтеся, у-у. І що я вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, сьогодні можна вообще так чітко все записати, красиво як. І давайте, друзі, наша ціль це п'ятсот підписників, да, я знаю, ми ще зможемо зробити, друзі, давайте, ми зможемо. Просто нажимати підписуватися на кнопочку підписатися і можете поставити лайк, звісно, треба поставити лайк і написати якісь коментарі і приколи, да, друзі. А так ми починаємо відео, погнали. Так, друзі, яка наша буде місія? У нас чотири слойта лайків блоків, і ми повинні спуститися на низ, да, ви скажете, а почему так мало, вообще-то, типа, да, перший раз відео, як ми знімали про лайки блоки, типа, ну, башня, да, башня, стоп, вежа, о. Вежа, друзі. Типа, і там було, ну, дуже високо, тупо отуди, отуди йде сонце, сонце. Ну, сьогодні буде, друзі, отаке у нас чотири слойта тільки, да, і все буде прикольно. Хорошо, друзі, давайте ми не будемо тягти так довго все, і ми почнемо ламати їх, давайте почнемо ми з такою... Маяк мені дали. Ну, маяк це, звісно, дуже модно, круто, вау. Фу-фу-фу, ага, книжечки мені, ай-яй-яй, мені дуже страшно. Угу. Так, давайте кинемо. Шо, бліна? Шо? Так, друзі, я тут і починаємо далі. Так, ламаємо. О боже, так злякався, я думав, все знов щось. Ого, ого, ну давайте бронь ми одінем, одінем, та та не так було мене просто убити. О, давайте, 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 все сюди, все на базу. Блін, все домой, все домой. Давай, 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 ламай, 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 ламай. А куди? Ага, я понял. Окей, давайте ми почнемо тут ламати, я просто не розумію, де я тепер. Ага, я біля лайка блока якогось. Хорошо, все я поняв, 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 дуже хорошо. Та блін, що так довго все ламається, боже мой. Боже, я боюсь упасти. Лами. Угу, угу, угу. Так, хорошо, будемо тут стояти, вже я нічого не бачу, що де. І... Ну, все, друзі, тут зразу піпець, тут смисла немає. Пауза. Так, друзі, я тут, і я, кстати, побачив, вам дуже це відео зайшло, тому що воно реально набрало багато відео про лайки, блоки, я не пам'ятаю, там десь ого-го, багато, почти ка десь. Це круто, дуже... Знову ви іздіваєтесь з мене? Ну це піпець просто! Я вам що, блін... Не-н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 е, я не буду ки... Ну окей, кину, хорошо. Окей, давайте рискнем.
О, все, друзі, ми тепер з вами багаті, да, да. Вау, ну вообще чітко. Так, хорошо, друзі, нам надо понять, де ми, боже мой. Тому що я не розумію, де ми трошки, по правді вам так скажу. Типа, б... Ага, мені тоді надо не тюдьо, не тюдьо. Боже, що це так довго ламається? Ну, блін, і треба таку фігню, ну, біже ти мой. Давай, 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 ми зможемо, ми зможемо. Не думай мені збить бараняра. Ну давай, давай, давай. Шо, блін, ви издеваетесь з мене? І як мені? Як мені? Ну давайте ми знизу почнемо, я не знаю. А, ну да, тут один слой то стався, типа, почему и нет? Я хочу всі лайки блоки поламати. Хорошо. О, сюди цвета. Краски можна сундучок, який я не можу отримати. Ну, окей. Так, е, меч у мене є. Ага, і последнє хавка. Все, друзі, дальше. Да, я не можу отримати сундучки, жалко дуже і... Боже мой, друзі. І ось це, що у нас вийшло, друзі, да-да, не удивляйтеся, таке відео прикольне за лайки-блоки, друзі. Да, пишіть коментарі, хочете ви ще відео про лайки-блоки, тому що я вважаю, лайки-блоки це дуже прикольна така темка. І да, друзі, що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. Давайте, наша ціль п'ятсот підписників, я знаю, ми все зможемо зробити з вами разом. Давайте, друзі, ми зможемо. Ми должны це зробити. п'ятсот підписників на це ціль, і ми зможемо. Я вірюся, і ми це зможемо зробити. Да, друзі. І що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні! Всім пока-пока. Пік-пік.